Майбутнє настало. Ми живемо в часи, про які не так давно дивились фантастичні фільми.
Сейчас та война, которая происходит, это армия, э, война артиллерии и дронов.
Невеликі і зовсім крихітні літальні апарати стали найвідомішою зброєю нинішньої війни.
Нам треба, щоб е, боялися підійти взагалі на дистанцію роботи наших літаків і коптерів. А для цього нам необхідно, щоб літаки і коптери були в кожному взводі.
Чим відрізняються між собою безпілотники та які апарати українського виробництва стоять на нашій обороні?
Це наш серійний, серійна пташка коптер «Бендерик».
Розповімо простими словами. Вперше безпілотні апарати для ведення бойових дій застосували в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Австрійські збройні сили атакували італійське місто Венеція непілотованими повітряними кулями із вибуховими речовинами. Вже у наші часи Ізраїль та Америка почали масово використовувати дрони в боротьбі з міжнародним тероризмом.
За допомогою Ем Кю дев'ять американці у дві тисячі десятих ліквідували низку впливових терористів, а у дві тисячі двадцятому – сумнозвісного іранського генерал-майора Касема Сулеймані. Це, напевно, найгучніше в історії вбивство за допомогою дрона.
Дрон і БПЛА – це сучасні назви безпілотних літальних апаратів. Нині ці слова знають навіть діти, а самі прилади стали найпершою необхідністю на фронті.
На сьогоднішній день, ну, мені здається, на сході і вздовж лінії бойових дій немає підрозділу, в якого би не було безпілотних апаратів.
Чим же відрізняються БПЛА і квадрокоптери? БПЛА – літальний апарат, який може підійматись, здійснювати політ і сідати на землю без фізичної присутності пілота на його борту. Він здатний пересуватись та збирати інформацію під час дощу, у густому тумані та темряві. Каркас безпілотника оснащений супутниковою навігацією, батареями і потужними камерами.
Безпілотники мають більший розмір, літають на довшій відстані та мають кращу оптику. Натомість квадрокоптери компактні, маневрені та можуть злітати на невеликій відкритій місцевості.
Дрон – мобільний безпілотний засіб для використання у повітрі, на суші або під водою. На війні він потрібен для розвідки, наведення, коригування ударів та збору інформації про влучання.
Если раньше нам необходимо было проползать на пузе минные заграждения, идти в тыл врага и как-то корректировать артиллерию или добывать какие-то разведданные, то теперь достаточно вот такую птичку поднять и туда пролететь. Поэтому это очень эффективно, и это спасает жизни наших бойцов.
Дрони модернізують волонтери і самі військові, аби пташки могли летіти на дальні відстані і не тільки розвідувати, а й скидати боєприпаси.
Та вони п'ятсот метрів не можуть відлетіти, а ми залітаємо там на три-чотири кілометри на тих самих позиціях. Це все за допомогою якраз посилювача, антени, ми там такі схеми прокручуємо, що самі дивуємося.
Для сучасної армії це критично важливий чинник. Це можливість скоротити процес отримання координат цілей противника, прийняття рішення на ураження з кількох годин на буквально на кілька секунд.
Але вороги навчились збивати наші дрони та перехоплювати сигнали. Тоді дрон втрачає керування оператора.
У ворога є станції радіоелектроборотьби, які заважають роботі дронів. Дрон може впасти, дрон може загубитися, дрон може неправильно піти по маршруту.
Зараз в Україні з'явилась всюдихідна машина для збирання втрачених дронів у небезпечних для виконання людиною місцях. Україна почала використовувати бойові безпілотники ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Грім, Кажан, Горгона, Лелека, Фурія, Чаклун, Стриж, Сокіл, Спектатор, Обрій, Надія – все це безпілотники, створені українцями в Україні.
Фурия и Лелека. Это то, что у нас в войсках сейчас на озброєнні для розвідки і коригування артилерії. Отличные беспилотники, в принципе, достаточно недорогие по общемировым меркам. Их достаточно много, и я не знаю, в принципе, таких беспилотников такого уровня, которые настолько бы хорошо противостояли РЭБу, как Фурия. Российские беспилотники нашему РЭБу противостоят хуже.
Кожен літак оснащений тепловізійною камерою. Управління та збір інформації відбувається через наземну станцію. Ця залізна пташка здатна перебувати в небі до трьох годин і відлітати на відстань п'ятдесят кілометрів. Місію виконує навіть під час сильного вітру. Свою нішу в наближенні перемоги займають F P V-дрони. Їхні оператори, люди, що керують приладом, спостерігають за польотом через монітор чи спеціальні окуляри.
F P V-дрони претендують зараз, конкуруючи, наприклад, уже з артилерією, з іншими засобами ураження, стати одним з основних засобів боротьби з росіянами на фронті.
Окрім промислових обсягів, в Україні створюють саморобні дрони на кошти волонтерів та благодійників.
На сьогоднішній момент ми вже створили та передали тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів різного тактичного застосування. Це від дронів камікадзе до дронів, які займаються пошуком живої сили та техніки ворога.
Шансів на перемогу додає нам й іноземне оснащення. Найпершим популярним безпілотником в Україні став турецький Байрактар. Безпілотник створила турецька компанія Байкар Макіна та провела презентацію прототипу нового бойового БПЛА з українським двигуном. Його назва Байрактар Кізилелма. В перекладі «Червоне яблуко». Двигун виробив запорізький завод «Мотор Січ».
Кооперации с Турецкой Республикой можно сделать больше, так как Турция использует украинские двигатели для строительства своих БПЛА, таких как Акинджи.
Байрактар став кісткою в горлі російської пропаганди. Даремно.
Байрактары, наверное, и сейчас даже работают, пока мы с вами разговариваем. Работали не вчера и работают почти каждый день.
А що за зброю використовує ворог?
Основним безпілотником армії Р Ф є Орлан десять. Це розвідувальний безпілотник, який також можуть використовувати як ударний.
У статистиці збитих і захоплених БПЛА лідирують саме Орлан десять. Чимало їх наші військові розібрали, зазирнувши в начинку.
Оце блок зйомки камер, яким фактично Орлан і фіксує позиції наших військ. Made in Russia типу, але насправді це тупо фотоапарат Canon, який на велкро приліплений сюди в Орлан. Це серйозно, це не фейк. Отут написано топливо, зажигання, а отут ви бачите просто кришечку від пластикової пляшки. Коротше, без бутилки Росія не Росія. Все одно вони збиваються, вони падають, вони глючать, вони бояться хмар.
Менш вразливі та більш небезпечні дрони камікадзе «Шахеди» виробництва Ірану.
Саме частіше застосовують шахіди сто тридцять шість, тому що в них бойова частина приблизно сорок п'ятдесят кілограм.
Їхній звук, схожий на дзижчання мопеда чи бензопилки, українці, на жаль, знають.
Ці дрони йдуть по координатах, відповідно, застосовуватись вони можуть тільки проти е, статичних, так би мовити, цілей, тобто цілей, е, маршрут до яких можна прорахувати заздалегідь, будучи впевненим, що нікуди ця ціль не здвинеться.
З початку дві тисячі двадцять третього року до моменту підготовки цього випуску Росія запустила по Україні тисячу двадцять сім шахедів. Та, попри небезпечність, безпілотники вразливі до знищення найпростішою зброєю.
Їх можна збивати за допомогою, наприклад, кулеметів і навіть кучною автоматною стрільбою.
дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого збили перший шахед в небі над Куп'янськом. Тоді ж з'ясувалося, що агресор сором'язливо перейменував його на «Герань-два». Невміння Росії виготовляти власну новітню зброю – ще один крок до їхньої поразки у війні проти України. Наше завдання – вірити в сили Зе Ес У та свої власні. Адже перемога України – це сили кожного з нас. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами будемо пояснювати кожен аспект війни. Як влаштовані сучасні дрони та для чого потрібні безпілотники, яку загрозу вони несуть та як армія України захищається проти ворога в небі. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.